Дорогі люди, слава Ісусу Христу! Бажаю вам всім міцного здоров'я, пусть Бог береже. І хочу нагадати те, що записано в Божому Слові. Записана Євангелія. Євангелія – це добра новина. Це новина о тому, що Господь Ісус Христос прийшов в цей світ, прожив досконале життя, помер за наші провини на хресті, подолавши смерть, воскрес, Він є живий. І Він закликає, щоб людина звернулася і покаялась. Покаятися – це усвідомити свій гріх, попросити у Бога прощення і жити згідно Його слова. Я закликаю всіх вас, читайте Святе Письмо, моліться Богу. У кого його немає, ми його даруємо безкоштовно, то бажаю, може його взяти. Батько Небесний, благослови всіх людей, хто здесь їде, помилуй, спаси. Спаси нашу країну, даруй, щоб це кровопролиття зупинилось на нашій землі, даруй нам миру і спокою. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Хто бажає Святе Письмо, ми його даруємо безкоштовно. Дякую за увагу.